Вітаю на каналі «У гостях у Тані». Сьогодні я вам хочу розповісти, які фунгіциди і добриво я використовувала для того, щоб мої помідори в'язалися, щоб вони не хворіли, не було захворювань від фітофтори і від інших хвороб, які хворіють зазвичай помідори. Отже, перший фунгіцид, який я використовувала, це був Ридоміл Голд. Використовувала я його всього один раз. Після того, як я посадила свої помідорчики, минуло десь приблизно, мабуть, тижнів два. І я почала використовувати фунгіциди, тому що тоді ще не було якось так захворювання фітофтори, але краще зробити профілактику, ніж потім лікувати, тому що буває часто, що ліки вже потім не допомагають. Тому я, не гаючись, уже помідори мої прижилися, перенесли бурі, урагани і все решта. На відео я показувала, що було з моїми помідорами, які дощі ми переживали, і як вони в мене зламалися після того, як я їх посадила, то я вирішила все-таки зробити профілактику і обробити Ридомілом Голд. Ну, зазвичай, як коли ми приймаємо ліки, то нам потрібно гарно харчуватися, щоб наш організм не ослаб. Тому так і для помідорів. І разом із фунгіцидами я додавала різні добрива. Самим найкращим добривом для своїх помідорів я вибрала гумат калію. Купую я сухий гумат калію, так вигідніше. І коли я обробляю помідори фунгіцидами, то я додаю гумат калію. Обов'язково. Крім гумату калію, до своїх помідорів я ще додавала, окремо обробляла, вірніше підгодовувала кальцієвою селітрою, це обов'язково. Використовувала я пару раз берексіл кальцію. І наступний мій фунгіцид це був ревус. Звичайно, тут я зробила помилку, тому що ревус можна було використовувати пізніше. Але я використовувала ревус, так як у мене під руками нічого такого більше не було. Потім почалися заливні дощі у нас, холод.
Ну і, звичайно, я побачила, що на листочки почали з'являтися плями, то, звичайно, через 2 тижні мені їх треба було чимось обробити, і я використовувала Танос. Я зараз не буду розказувати всі характеристики цих фунгіцидів, які я обирала. Прочитайте, кому цікаво, запитайте в дядька Гугла, що це таке. Але Танос допоміг мені вижити моїм помідорам після злив і холоду. І тепер, зараз у нас жарко, помідори я після того нічим не обробляла. Я їх тільки ще пару раз підгодовувала сульфат магнію і сульфатом калію. Калій обов'язково потрібен, тому що помідори в мене почали червоніти після калію. І, звичайно, магній – це колір і смак самих помідорів. Трошечки я відхилюсь від теми і покажу вам ось отакі помідори. Деякі в мене такі є. Це перепади температур. Дуже холодно, а потім дуже жарко. І ось отак вони у мене тріскаються. Вершинної гнилі у мене на помідорах не спостерігається. Ось подивіться, зовсім сині вони, але коли вони починають достигати, то ось отакі становляться ці мої помідорочки. Отже, на фунгіцидах все. Один раз, як я посадила, я обробляла свої помідори від колорадського жука. Звичайно, актарою. Більш ніяких від шкідників я не обробляла, тільки захворювання, від захворювання. Звичайно, мої улюблені підписники і не тільки, мої улюблені хейтери скажуть, що дуже багато хімії. Я з вами згодна, хімії дуже багато. Але, розумієте, хімія вся у міру. Я не їм помідори, якщо термін очікування не закінчиться. Використовую сугубо за інструкцією, не переборщую ніяк абсолютно. Тому більш-менш я впевнена в своїх помідорах. Якщо брати магазини, купувати в магазині або на базарі, то я думаю, що Там, можливо, навіть і більше хімії, ніж я її використовую на своїх помідорах. Уже минуло майже місяць, як я не використовую хімії на помідорах. Я обробляю тільки, верніше підгодовую тільки гуматом калію, це біологічне добриво. Помідори мої поки що не захворіли. Не знаю, що як буде далі, але у мене ще є один такий фунгіцид, який я залишаю на осінь. На всякий випадок, це квадріс. Квадріс, там термін очікування невеликий, 5 днів. А на осінь помідори будуть стигнути, тому що вони в'яжуться. Їх іще чимало і не знаємо, яка буде погода. Квадріс можна використовувати 2 рази. Звичайно, якщо не буде загрози фітофтори, то я не буду використовувати той самий квадріс. Але, як бачите, дуже багато в мене ще зелених помідорів на всіх кущах, дуже багато. І, звичайно, я хотіла, щоб вони достигли. Тому, якщо буде загроза захворювання, то квадріс я використаю. Ось така ось наповнюваність кущів. Ось кущ. Ось бачите, доверху, і вони ще в'яжуться, в'яжуться. Ось. Тому хочеться, щоб всі помідори достигли. Коротко скажу про гумат калію. Гумат калію – це біодобриво, його можна використовувати не тільки на помідорах, я використовую і на перцях, я підгодовую зараз троянди. Можна використовувати на всіх овочах і квітах. У мене є можливість купувати тут на місці сухе це добриво, воно коштує 100 грамів 60 гривень. Використовую я 1 чайна ложка гарячої води, розчиняю на 10 літрів води. І так кожні 5-7 днів я помідорчики свої підгодовую по листу. Під корінь ні, тому що під корінь це дуже-дуже затратно. Ось ви як бачите, в мене є різні сорти помідорів, є і гібриди, є і просто сорти. І, звичайно, хочеться їх усіх скуштувати. Тому я використовувала ось такі фунгіциди.
Якщо мої відео вам подобаються, то я вас дуже прошу, поставте мені лайк, підпишіться на мій канал, можливо, поширюйте. Я вам бажаю всім добра. У нас зараз повітряна, але ми до цього вже звикли. Тому на все добре, спокійного вам дня.